Вітаю вас, шановні брати та сестри! Цей тиждень був сповнений важливих і натхненних подій у наших церквах та служіннях. Святкування, допомога нужденним, благовістя та підтримка дітей. Про це все в нашому щотижневому огляді. 19 квітня у місті Жерона відбулася урочиста подія – третя річниця церкви під керівництвом пастора Олександра Краснощока. В цей день віряни дякували Богові за роки спільної молитви, духовного зростання та благословень. Вітаємо церкву з цією знаковою датою та бажаємо подальшого процвітання. 21 квітня команда громадського об'єднання «Капеланський патруль Схід» під керівництвом пастора Сергія Тітарса провела яскраве великоднє свято для дітей Дніпра. У програмі взяли участь близько 200 дітей, їхні родини та педагоги. На гостей чекали привітання, наукове шоу та подарунки. Окрім цього, команда завітала до дитячого будинку «Добре вдома», де також вручила подарунки вихованцям. 8 травня пастор Михайло Данелян привіз гуманітарну допомогу до міста Білозерське, що на Донеччині. Роздали 50 продуктових наборів для пенсіонерів та малозабезпечених. Під час заходу лунала проповідь Євангелія, яка торкнула сердець людей. Деякі з них каялися, приймали Христа та дякували за допомогу в непростий час. Служителі нашого об'єднання продовжують надавати допомогу мешканцям, які живуть поблизу лінії фронту. Пастори Дмитро Богуш та Юхим Пляскін доставили гуманітарну допомогу до міста Марганець та навколишніх сіл, що розташовані всього за 10 кілометрів від зони бойових дій. Роздали близько 500 продуктових наборів. Минули 2 тижні стаціонарного навчання в біблійній школі в Полтаві. Студенти заглиблювались у такі важливі теми, як вчення для викуплення, благословіння і прокляття та демонологія. Наступний етап навчання відбудеться в Чернігові, тож запрошуємо всіх, хто прагне утверджуватись у Божому Слові та служінні. Підпишіться на сторінки нашого об'єднання в соціальних мережах, поділіться новинами з тим, кому це може бути корисно, та підтримайте телеканал «Новий Християнський». І нехай Господь щедро благословить вас!